Привіт, ви на каналі Тригерна точка. З вами я, Марія Лебедєва, і сьогодні ми будемо тригерити дієту печерної людини. І сьогодні ми говоримо про палео дієту. Не паліво, а палео. Ніби ми живемо 10 тисяч років тому, в епоху палеоліту. Тільки фрукти, овочі, м'ясо, горіхи. Ніякого хліба, цукру, молочки, шоколаду, кока-коли і всього того, що придумала сучасна харчова промисловість. Тобто, якщо твій пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадід не міг це зловити, викопати чи зібрати, то й воно тобі нафіг не потрібно. Уявіть, що всі дієти, які вам радили, абсолютно брехня. Калорії рахувати не потрібно. Всі таблетки для схуднення – це сміття, а ваш ідеальний раціон харчування придумали печерні люди, а не фітнес-тренери. Так, ті самі люди, які жили в печерах, бігали з сокирами і не знали, що таке макарони. Вам смішно, а дарма. Тому що саме в їх раціоні ключ до того, чому ви постійно воюєте зі своїм тілом. Чому палео дієта так тригерить сучасну дієтологію? Тому що саме вона кидає виклик всьому тому, що нам нав'язали. Наприклад, сніданок – основний прийом їжі. Серйозно? А нічого, що печерні люди могли не їсти днями, тижнями, а то й місяцями. Крупи – основа здорового харчування. <laughs> Цікавий факт. Люди почали жерти цей корм для пташок тільки після сільськогосподарської революції. Молоко зміцнює кістки. А ви знали, що ми єдині ссавці на землі, які вживають молоко після дитинства? Розкажіть це своєму дієтологу-нутриціологу, і він почне сіпатися. Які реальні плюси палеодієти? Ну, по-перше, тіло перестає бути смітником для обробленої їжі. По-друге, рівень інсуліну стабілізується, внаслідок чого ви реально худнете. Ви позбавляєтесь вздуття, відчуття тяжкості і хронічної втоми. А що найцікавіше, ви починаєте відчувати смак здорової їжі. Тому що коли немає цукрової залежності, навіть яблуко здається солодшим за торт. А тепер мінуси палеодієти. Палеодієту недолюблюють, тому що вона незручна, тому що не вписується в суспільні гастрономічні цінності, які побудовані на перекусах, булочках, круасанах та газованій водичці, а також вашій залежності від цукру. Ви можете почуватись білою вороною на святах, коли ви жуєте м'ясо, а всі інші їдять торт. Але саме палео дієта показує, або ти піддаєшся суспільним нормам, або залишаєшся струнким, красивим та здоровим. Моя особиста думка відносно палео дієти. Я не скажу, що ця система харчування є єдиною ідеальною системою. Ні. Але точно скажу, що якщо пожити тиждень без хліба, молочки та цукру, можна побачити, скільки зайвого всього ми їмо. І не тому, що так треба, а тому, що просто звичка нам це нав'язали. І саме палео дієта показує, або ти раб сучасної індустрії, або ти ніби як печерна людина з цією ж витривалістю, енергією та інстинктом виживання. Отже, палео дієта – це не просто дієта, це протест, це виклик усьому сучасному світу. Пиши в коментарях, чи зміг би ти хоча б тиждень протриматись на цій дієті? Чи вже ти є адептом цього раціону харчування?